Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось така зимова книжечка у мене вийшла. Стара книжка з макулатури, як завжди. І я вирішила зробити ось таку зимову казку. Це серветочка, Гензель та Гретель. Така є казочка. І ось я вирішила зробити таку казкову книжечку. Стара книжка, листочки я склею між собою на гарячий клей. Роблю такі приступочки, відсуваю сторіночки, щоб книжечка така була більш-менш об'ємна. І склею між собою спочатку гарячим клеєм, а тоді ще пройшлася по цих всіх сторіночках клеєм дракон. По, так, щоб ці сторіночки от на цих боках, боковушечках були між собою склеєні. Тому що гарячий клей дає тільки таку загальну склейку, якби, сторінок. А цей дракон ще й проклеює ось цю, якби всерединочку туди заходить, і тоді вже ці сторіночки стають такі зовсім-зовсім склеєні одним цілим. Завертаю сторіночки, кутики сторіночок, щоб була більш цікавий вигляд мала ця книжечка. Я робила щось схоже на Великдень. Така теж у мене є великодня книжка. Є це відео у мене записано, запрошую до перегляду. Ось так драконом приклала груз і висушила свою книжечку. Ось далі, отак вона виглядає. Далі я ґрунтую ці сторінки білою акриловою фарбою. Тут у мене пішло три шари. Чомусь ця фарба не дуже вкриває добре. Це для стін і стель, ну не завжди з неї вгадаєш цією фарбою. Фарба з будівельного ринку. Тут три шари з проміжною просушкою. І ось такий вигляд має моя книжечка. Відриваю я шматок серветочки, який мені потрібен. Беру лише верхній шар, як завжди ми це робимо, і викладаю так, як вона має в мене тут бути. От. <clears throat> Далі я підклеюю на лак. Отак просто приклала і лаком зверху гарним шаром вкриваю цю серветку і повністю цю всю сторіночку прохожуся і даю цьому всьому висохнути. Далі тильна сторона, в мене є червона фарба, яку я сама роблю, біла, плюс червоний колір, плюс трішечки лаку, просушую. Далі робимо фон, підбираю фарбу, намішую, щоб вона співпадала у мене з фоном цієї серветочки. Тут, бачите, на столі в мене ще я з серветочки понаривала собі шматочків, там, де ось ця в'язаний цей фон. І теж їх буду тут використовувати. Зафарбовую ці місця, де вони білі. І ця фарба сохне дуже швидко, це ж акрил, але я ще на таку більш-менш вологу прикладаю, бачите, ось ці серветки, які я повідривала з цієї великої <clears throat> серветочки. Зразу відриваю те, що мені не потрібно, і повністю за фон цей закладаю, заклею цією серветочкою. Так само лаком прикладаю і лаком підклеюю. Зразу обриваю залишки, які мені не потрібні. Знову проходжуся лаком по всій цій поверхні і даю цьому всьому дуже добре висохнути. Поки це все сохне, я собі готую молди. Я хочу прикрасити цю книжечку відливками. Такі в мене є <clears throat> новорічні молди. Я їх в минулому році замовила на Аліекспресі вже після Нового року. Там були знижки дуже гарні на ці всі новорічні. І я собі придбала такі молди. Дуже довго вони йшли, звісно, це ж Аліекспрес, але тим не менш я задоволена ними. І придбала я зовсім нещодавно. О, бачите, висохла вже моя книжечка, така вона цупкенька. Цей молд я робила сама.
Є в мене теж відео, це польський силікон. Запрошую до перегляду. Приготувала клей П В А, на нього я буду клеїти. Посипаю я крахмалом серединку. І ось нещодавно я придбала таку глину Джові. Це дівчатка розпродували в інтернеті, що кому не потрібно там в рукодільних групах. І я придбала ось таку <clears throat> глину. Зараз буду, я ніколи нею ще не користувалася. І випробувала її. Тут сподобалась мені ця глина. Дуже гарно нею працювати, вона легка, пластична така. От, і сподобалась мені ця глина. Вірніше, як глина, самозатвердіваюча маса. От. І вирішила я, що ось ця серединка, вона нагадує в'язку, піде сюди між цими сторіночками. От. Далі ось такий оцей молд з Аліекспресу і ось такі дзвіночки. Вирішила я дзвіночок додати ось цей середній, вірніше, цей <clears throat> більшенький, туди на верхушечку. Ось так це. Так само підсипаю я крахмалом, щоб гарно виходили ці відливочки з молдів. І отак прекрасно вони виходять. Гарні ці дзвіночки такі цікаві. Ще в мене там ялиночка є, молд такий, олень. А це віночок дуже цікавий, такі тут і шишечки. Ну, гарний, гарний цей молд і гарний відливочок з нього виходить. Якраз для новорічних, різдвяно-новорічних робіт. Залишки знімаю цієї маси, знімаю шпательочком, вирівнюю. І спочатку я це все викладаю на цю книжечку, так як воно має виглядати, так як я собі хочу розпланувати ось так наверх цей віночок. Він задовгий. Я там шматочок забрала, щоб він так до самого дзвіночка гарно доходив. От. І роблю такий самий віночок на другу половинку сторіночок. От, і <clears throat> далі Достаю ще один молдик. Він такий, ці глибокі такі молди гарні, той більш такий тоненький, він, можна його, я так думаю, використовувати під епоксидку. Епоксидки в мене поки що немає. От, але, надіюсь, може придбаю. І ось так другу половиночку прикладаю, теж той листочок лишній забираємо. От, і ось так така верхня частина цих сторінок. Приклеювати цю масу я буду на П В А. Тепер ось ці печенюшечки, які тримають дітки. У мене є ось таке сердечко, як вазонка. І я вирішила тільки сердечко це взяти, воно таке цікаве, рельєфне дуже сердечко. І якраз нагадує оцю печеньку. І отак вони, ці печенюшечки, тут будуть. І там ще отакі, бачите, великі печеньки. Я просто з цієї маси залишків зробила такі кругляшечки. І потім шилом зробила дірочки на них. Бачите, такий в мене ще цей молдик. Я так думаю, він буде дуже добре під епоксидку. Але поки що я взяла тут гілочку ялинкову і сніжинки. І ось так розклала, бачите, ці ялинкові гілочки по боках. Вони такі гарні, невеличкі, рельєфні. І сніжиночки ще порозкладала. Ось тут ще вирішила зробити одну таку більшеньку сніжинку. І вона трішечки, все-таки здається, що під епоксидку воно буде краще. Але вона і тут добре вийшла, ця сніжиночка така, бачите, от трішки ці хвостики з'їхали, але я його вирівняла, і ось ця сніжинка пішла мені сюди. Далі я ще внизу там додала, в мене був такий дубовий листочок, я його розрізала і вниз додала на нижню частинку цієї сторінки. Тепер це все мене влаштувало розташування, і я це все підклею на клей П В А, густий П В А з будівельного ринку у мене, і даю цьому всьому добре висохнути. Ніч воно у мене це сохло, стояло і добре це все висохло. Далі я взяла оливкову фарбу і вирішила, така темно-оливкова, ці всі свої відливки пофарбувати цим оливковим кольором. І ці всі сторінки боковушки зафарбувати цим оливковим кольором. По відливочках хватило мені одного шару, а по сторінках два шари цієї оливкової фарби. От там, де ці сторінки загинаються, боковушки, все це я розфарбувала. Бежевою фарбою фарбую такі ці печенючки свої. От. Ці фарби у мене залишилися з картин по номерах, і я з задоволенням ними користуюся. Висушила добре це все. Далі білою акриловою фарбою, сухим пензликом виділяю рельєфи. Все-таки це в нас зимова казка, і повинно бути це все білим виділено. Виділила я і сторіночки на цих боковинках з усіх сторін. І <clears throat> далі, звісно, це, як завжди, в проміжках сушим, лакуємо, сушим. Далі коричневою фарбою я залила ось ці печенюшечки і тут же зразу їх протираю, щоб фарба в мене лишилася лише в серединках цих візерунків. І такий гарний вигляд має моя випічка. Далі в мене це червоне золото таке у мене. І я металік, і я пальчиками ось так, набираючи його небагато, проходжуся по верхушкам рельєфів. І по сніжиночках, і по гілочках, по цій серединці, по віночку. І також пройшлася по верхушках цих сторінок. Тобто виділила ще такий, додала яскравості цим рельєфом. От, і така зимово-святкова казочка у мене виходить. Сушим. Далі я взяла білу акрилову фарбу і стару зубну щітку. І я хочу зробити ще, додати на ці сторіночки трішечки набризгу біленького, якби засніжити, зробити сніжок. Ось така в мене книжечка. Роблю я, підкладаю я тут папір, І спочатку випробовую, як воно бризгає на папір, на папірчику, і далі вже на сторіночках роблю білий цей набризк. Тобто такі собі біленькі крапочки. І ось так остаточно виглядати має моя святкова книжечка, казково-святкова Гензель та Гретель. Це все знов лакується, сушиться. І ось так презентується моя зимова казка. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо донатити на З С У, допомагаємо нашим хлопцям. Слава Україні!